Слава героям, що були на Майдані. Автор слів наша директорка Люба Миколаївна Шамота, директорка нашої гімназії. Слава героям, що на Майдані! Україні слава! Скандують усі. Небесна сотня злетіла у шані, життя поклавши, як Ісус на хресті. Герої безстрашні, ми всі обіцяєм. Ви ж бо за краще майбуття полягли, за кожного з нас. Ви на Майдані безстрашно боролись і життя віддали. Брати українці, незламний народе, з любов'ю у серці звертаюсь до вас. Єднаймось усі за нашу свободу, щоб промінь надії в очах не погас. Єднаймося, єднаймося, бо ми того варті. Слава Україні!
Героям слава!